Пройдемося <laughs> по наших інвалідах. Хлопці, що треба зробити ще, щоб ви, бляха, позабирали цей, о, бляха, курва, ці корчі. Дивіться, 160-очка БН. І ще одна зелененька, синенька. І там ось стоїть ще червоний бешка. Ну, блін, все, хлопці, я зараз по всіх покажу. Є просто трактора, що продаються, а є трактора, що, курва, тако стоять, блядь, не знаю, що з ними робити. Давайте щось торгуватися, давайте, може, якусь знижку, уступку, переуступку, переоцінку. У нас є пару варіантів. Є такі трьохциліндрові, двох, ні, це задньомостове. Є такі, во, ще, бачите, бур'яном поросло, бляха, 160 Б. Кентавр. Я зараз по всіх пройдусь, по яких іде аукціон. Аукціон, хлопці, оцих двох. Ще, пожалуйста, 160-ка. Така во червона і така во зелена. Аукціон, пацани, давайте швидше, бо вже, бачите, заростає так, що вже скоро їх ми тут загубимо. Реально. І далі йдемо. Показую ще варіанти, які є більш такі, вже що зацікавить. Дивіться, який красень. Він в нас. Ох ти що. Дивіться, це люксовий Ловол HX. Поняв? 21 рік, третій місяць, понятно, він буде по оцінці. Пишіть пропозиції ваші. Він повністю новий. Він іде без пробігу, він іде без нароботок. Ну, це новий трактор на гарантії. Просто старшого року випуску. Повністю обслужений, підготовлений. Тобто нема ржавчин, немає якихось слідів простою і так далі. Ну, там десь якісь нюанси ще є. Ось такі на навісці, там, типу, на розкосах. Ну, ми все це доробимо. Ну от, ми все це доробимо, тим не менш це Ловол. Це не якась халтура. 244-й оригінальний Ловол. І так само є в такому класичному капоті. Це в такому капоті теж 20, 21 рік, є ще 22-й, вроді би, да, 22-й, от в такому капоті, як там стоїть. От ще один. Теж акційний. І ось, пожалуйста, вам ще такий Ловол. 244-й Єшка. Це в нас кабінічок, він теж знятий з виробництва, їх більше не буде. Він іде ось такою кабіною. Тут треба трошки доробити. Бачите, вона не герметична. Тут є трохи косяки. От, по ній. От, її хорошо б обезшумить, тому що вона йде не герметична. Но він теж повністю новий. Бачите, то по резині, що він без пробігу. Це ж такий Волово без пробігу. Оцінка 23 рік, десь 23 рік, вибачаюсь, шостий місяць випуску. Це йде в нас заводська кабіна Ловол. Там трошки не вистачає якихось пластмасок, от раз, два. Тут нема рычагів. Ну такі косяки, поняли? Так що по ньому торгуємося. От, по ньому торгуємося. Ну і пилюки, від пилюки помить. Він ще, бачите, в заводському пакуванні йде. На цьому, як його.
На капоті заводська ось пленка. Тому це техніка нова, вона без пробігу, вона на гарантії. Вот, також ще маємо, дивіться, що ми маємо ще в таких варіантах цікаво. Ну, ці два ублюдка, я не знаю, скільки ви за них дасте. <laughs> Все. <laughs> Це в нас вже щось там чи крякнуло в коробці, що воно не робить. Навіска. Кіномото. Кіномото дуже крепкий йде передок. Це йде Made in Japan. Вот, оригінальний. Бачите, павутину вже павуки напліли вигляд, звісно, вони мають вже грустний. Так само це СЗУЄ. Ну, я не знаю, це теж вон трактор все-таки передньомостовий. Причому дивіться, як зроблено, кардани. Хлопці, ну заберіть його вже, давайте поторгуємось. Дивіться, нормальний ж трактор. Я впевнений, що його грамотно обслужить, трошки в нього вкласти своїх сил, і буде вам щастя, буде вам, ну, надійна техніка. Це не мототрактор, це не Китай якийсь там, Китайщина, це іменно Made in Japan. Ну, понятно, що трохи сліди простою він має, але тим не менше, як то кажуть. Ну, коротше, давайте так, ми можемо або самі все зробити, або в такому вигляді буде ще торг. Пропонуйте, скільки ви готові відлистати вічно зелених купюр за ці трактори. Тільки без фантазії. За 500 доларів, там, за 200 не пишіть. Ну, воно не вартує таких, там, за штуку баксів даю. Оце не пишіть даже. Но за розумні гроші, хто запропонує, хто ще сам забере машину, приїде. А якщо ще в такому виді не восстановлені сідушки, ми поставимо. Сідушки на перешивці, бо сідушки, ну, взагалі, піздець, коротше, сідушка. Тому що буде торг, коротше кажучи, звертайтеся по цих. Є ще такі ісеки. Одна штука, дивіться. Тут теж його частиночка, <laughs> не жаліють його, время не жаліє. Капота буща. Ну, Ісеки, кажуть, саме дерьмова красочна з всіх японців. А оце пластмасу я зламав особисто. Оце пластмаса, ми робили огляд, я на нього сів, дебіл капотом, і зламав. Ну я ще знову ж таки, за це ми скинемо. Вот, за це 20, який? Це 27-й Ісекі. Да, 227-й. Дивіться, яка ретро-ручка. Просто і кабіна. Ну, кабіна тут шикарна, насправді вона капсульна. Вона повністю герметична. Вона тобі на реверсі, з печкою. Вона не дуже просторна і занизька, якщо ви високого зросту, ви сюди не залізете. Но тим не менш, то вам не, опять же таки, не китайщина. Це фактично 27, 27 конях, теж оригінальний японець. От, це з оригінальною кабіною заводською, все. З трьохточковою, ой, щось вона устала, ця навіска у нього. З трьохточковою навіскою теж йде уцінено. От, то, хлопці, звертайтеся, скільки готові за нього запропонувати, теж фігні не пишіть. Там за 2000 доларів ніхто не віддасть таку техніку, ну за 3, на розумний торг теж є. І ось у нас мій. Це тим, хто хотів собі трактора взяти.
Це тим, хто хотів собі взяти іменно 35-ку Шифен, я вам пропоную лучший варіант. Те саме, ще в рази дешевше. Поняли? Не вживана, це новий трактор. Бачите, по резині новий, не вживаний. Трохи вид має, як вживаний, але ми його відновлюємо повністю. Він просто стояв в складі 3,5 роки. Спочатку повномасштабного. Титан, ДВ, воно по-різному називається. Бачите, який мотор? КМ, на КМ моторі, тобто кентавровський мотор непоганий. 35 коняк пише, 20-й рік. В 20-му році його виготовили. Тобто, пацани, на КМ моторі 20-го року апаратура 35-та, от така, кому цікаво, пишіть, пропонуйте, може, яку ціну торг. Ось о, коробка 8 передач, 24 колесо, переднє 16-16. Також, ні, ну колія не регулюється. Колія стандартна, на 1,20 м, стоять груза на задній мост, передній груз теж був, нема вже, хтось знав, здав <laughs> на метал, курва, того груза. Ну, тим не менш, є такий от апарат і значно дешевше віддамо за Шифена 350-го. По суті, те саме. Теж на такій коробці, на восьмерці і на великих кольосах. Десь вага в районі тонна 200 буде тракторів. Коробка теж Шифен. Все, тут по коробці питань нема. А, і отакий мост, він трошки відрізняється від Шифена. Бачите, ну тут такий теж грубий йде. Ступиця. Трохи трьохточка чи можна. В Шифені вона йде поярче. Ну і ціна, звісно, маєте в виду, що він же ж не буде стоїть, як 350-й з тих новіших, бо це 20-й рік. От. Ну, тим не менш, тракторець теж на гарантії. Тому, кому цікаво, от що маємо з таких зубра ще такого маємо. Зубрець, пацани. Це теж зубрець. Зубрець цей пережив вторгнення, пережив 23-й рік. Він був там у нас в складі. Ми його вигнали, відреставрували повністю, що могли. Він повністю новий, повністю справний. Це 254-й зубр на трьохточці з такою коробкою. З вал відбору з трьохточковою навіскою. Вот, на високих колесах на 20 резина 9,5 широка. Передній теж ширший йде, 6,5 на 14-му диску. Ну, тим не менш, з генератором, виносним, зі стартером, на коротких ремнях, по типу шифінгу коробка. Кому шифінг завеликий, і бракує коштів, треба щось дешевше, таке мале, то все, пожалуйста, вам зубр. Теж, бачите, і трьохточка, і все. І вал відбору потужності є, і ціна буде менше. Тому він новий, він справний і непоганий. Кажуть, що ці зубри дуже непогана по якості фірма, їх же не виробляють, їх же не випускають, но У нас такий залишився один зелененький дракончик, теж кому цікаво, то, пожалуйста, звертайтеся. Бачите, варіантів є безліч таких подібної техніки. Щось буде на іти реставрації, щось продається, продаватися буде так. Вот, ну тим не менш, хлопці, кого цікавить такі дракони, кого цікавить такі дракони, то пишіть, пишіть нам, будемо раді вам допомогти, поторгуватися трохи і так далі. Ай.